Всім привіт! Сьогодні я вас зорієнтую, що потрібно робити, якщо прийде до вас машина з дефектною батарейкою. І подивимось, по чому сьогодні у нас машини Buy Now пропонує нам аукціонний сайт Аяяйка. 17 число, 11 місяць 23 року. Подивимося, що вони нам пропонують на сьогоднішній день. Так, починаємо з Тесли. <clears throat> Значить, розмова йде за Теслу Model 3 рестайлінгова. По-моєму, вони з середини 21-го почалися випускати залізно-фосфатні батарейки по сьогоднішній день, по 23 рік. Ці батарейки, є багато нюансів. Тобто багато нюансів є в тому плані, що якщо вона вскриється, її вже ніхто не захоче купувати. Тобто моделюємо ситуацію. Купили ви машину, вона прийшла. Ну от давайте з самого початку. От ми дивимося цю машину. От, додатковий огляд не взяли. Подумали, що там порог нормальний, дивимося на цей порог з цієї сторони нормальний, це з цієї сторони нормальний. Це фотографії з Копарту. Тобто, наче як тільки ходовочка, ну, можливо, там порожок. Откриваємо по факту, ми бачимо, а тут бабах, а тут мама не горюй. Взули нас цей удар взув, короче, по самі не балуй. Тільки вирізати, тобто тут ні рихтовка, нічого тут не поможе. Тут тільки врізатися, тільки ставити новий поріг. Повністю по всій длині. І тут же ще такий момент, що він з декількох частин і залізо, і алюміній. Тобто тут трошечки хлопцям роботи додається. Так, модулюємо ми ситуацію. Взяли ми машину з поганою батарейкою. Що нам потрібно робити? Або заміна батарейки, або перепаковка. По поводу заміни. Якщо ви будете шукати батарейку, вам потрібно купувати тільки ту батарейку, яка стоїть на машині. Не беріть, яка вже знята. Чому? Тому що, от, по прикладу, людина взяв уже зняту батарейку, та ж сама машина, той же самий рік, та ж сама залізно-фосфатна батарейка, поставили, вона не підходить, щось машина її не бачить. І йому приходиться тепер продавати цю батарейку і шукає, купує іншу. Тобто, щоб ви розуміли, що не все так просто, що взяв, точно таку саму купив, є приколи. Я точно не скажу, в чому там заключається цей момент. Ну, можливо, хлопці вирішать це питання, зі мною поділяться, я потім розкажу, скажімо так, інформацію в маси дам, щоб воно було максимально людям ефективно і полезно, щоб не стикалися ви з такими проблемами.
Значить, купуємо тільки на машині. Запоминаємо. Це рекомендація. Звичайно, якщо ви там людині довіряєте, він сказав, да, все нормально, вона заряджається, розряджається, я це все сам перевірив, тоді можете так. Тепер по поводу перепаковки. Значить, перепаковка батареї, в принципі, зараз я включу фотографії. Ось вона состоїть із там, верхня кришка і нижня кришка, грубо говорю. Так, верхня трошки тоньша, нижня трошки товща, ну, неважно. Значить, тут в чому суть? Якщо ви купуєте новий корпус, от, предположимо, от на цій батарейці ось тут погані фотографії, прийдеться купувати новий корпус. Вибачаю за фотографію, ну яка є. Цей корпус, але ж тут він просто розслоївся і потрібно замінити. А ситуація в чому? Що всі СТО не дають гарантії на перепаковані батареї. Чому? Тому що ще не знайшли такого герметика, щоб нормально держав там, при різниці температур, там, мінус 10, плюс 30, щоб він збой не давало, ні, ця перепаковка. Я розумію, що вона може розгерметизуватися і можуть якісь нюанси бути. Це, звичайно, звісно, скаже вам цю інформацію СТОшник, який займається цими батарейками, але ви маєте на увазі, що перепаковувати не виход. Я чую такі слова, що ну, не займайтеся перепаковкою. Чи правильні ці слова, чи неправильні, я думаю, тільки час покаже, тому що не може зараз сказати точно. А коли пройде там півроку чи рік, люди скажуть, от я перепаковував, від'їздив нормально, проблем немає. Тоді вже можна якось брати до уваги. А на собі ставить опити, ну не знаю, хто ризикує, ризикуйте. Так, по цьому моменту, я думаю, більш-менш зрозуміло. Так, тепер по машинкам, які в нас ай-яй-яйка. Пробіжимося швидко. 23 рік, Long Range 4 пробігу 32 тисячі. Це дуже дорого, я не знаю за що. Ну, понятно, Dual Motors, Long Range, понятно, але ж 32 плюс привезти, ну, не знаю. Пропускаю, навіть не дивлюся. 23 рік Performance, Dual Motors, 17400. Ціна цікавіша, ніж предыдуща, але ж тут, конечно, по мордашки трошки є. Та і ззаді. В общем, така машинка. Так, буду трошки швидше, щоб побільше все показати. Так, 23 рік, 4 пробігу, 16400. 23 рік, 2800 пробігу, 18,5.
Так, задня частина, ну да. 20 рік, 86 пробігу, лонг 11 800. Ну, ціна, конечно, краще, лонг хорошо, але ж пробігу дивимося. Ну, блін, 140 тисяч це немало, немало. За 11 800, почти 12 тисяч, ну, надо подумати. Так, 21 рік, 14 900, стовп обняли, велике таке, хорошенько. Так, далі, 23 рік, 3014, 23 рік, 15 пробігу, 15 100, 18 рік, 49, 7750, це сама дешева, наверное. Ну да, тут нема на що дивитися, тут. Так, 21 рік, 9 тисяч. За 9 тисяч що тут пропонують? Ну, такий, не слабенький удар. Так, 23 рік, 15 200, 32 пробігу. Біленька, красивенька. Так, теж біленька, красивенька, але нема на що дивитися. 8800. 21 рік, лонг 18. 19 рік 13 500, 23 рік 3 мілі, може 3, а може і не 3. Ну, понятно, що там не буде там 20-30, воно приблизно там. Якщо 3, то це може бути або чуть менше, або чуть більше, але ж не до десятки тисячів. Так, 14 600. 18 рік 22 тисячі. 50 пробігу. Так, 21 тисяча за 23 рік просять 3 пробігу. Ну, блін, ціна, конечно, високувата. Так, 5 пробігу 14. 14, там вся сторона. Так, розібрана машина, тут дверей немає. Капота, фар. Ну, блін, розкомплектували. 14 900. Так, тут перформанс 20 рік, 17 513 пробігу. 21 рік 11. Скільки 11 521? 20 рік 11 900. Ну, такі ціни, скажу, похожі. Тобто немає там по 5 нема, по 8 нема. От від 13 до 18, це дивлюся діапазон. Ага, ось 9900 якась трошки дешевше. 18 рік, 67 пробігу, Long, Dual Motors, ну, 9900. 16 400, 18, 6900. Так, що тут 6900? Ну, четверть врізати будемо. 6900. Дальше. О, тут зовсім нема що дивитися. 4900. Пу-пу-пу-пу-пу, хорошо так. Так, 19 рік, 9300. Непонятно скільки пробігу.
Тут, а це я, до речі, включив. Звертайте увагу, ось вона, кстати, включена. Звертайте увагу на такі фотографії, що антифріз. Скуда він біжить. Тобто, чи со сторони батарейки, чи со сторони, отут дивимося, со сторони радіатора. Але ж дивіться обов'язково пороги, дивіться, оця накладочка, що знизу відпала. Ну, в принципі, якщо тільки накладочка, то нічого страшного. Там до батарейки ще 20 см. До початку кріплення. Там ще кріплення 5 см, тобто там общу картину можна намалювати. Так, далі 25. За що 25? Ну, блін, 40 пробігу. Так, 21 пробіг, 11900, ціна більш-менш. Стан. Надо дивитися. Така грає. Так, 21 рік, 27, 12900, 13, 16, 14, 18 500, 18 500, 13 500, 15 800, 15 800 це 23 рік, 900 пробігу. Ну, це вже краще. Пробіг хороший. 1000. 18 700, 13 600, 17 900, 10, 19 рік, ну, 76 немало. 22 рік 12, 14. В общем, ось такі машини по Buy Now пропонує на сьогоднішній день ай-яй-яйка. Щоб щось сказати вам хватайте, ну, я так і не замітив такого, щоб прям вам рекомендувати, хватайте, 100% заробите. Ну, на даний момент маємо те, що маємо. Надіюсь, моя інформація була полезна. Пользуйтесь, підписуйтесь.